Всім привіт! Нам сьогодні пастор показує дуже гарні розуміння основи християнства. Це є воскресіння мертвих і суд Божий, де всі мертві воскреснуть і попадуть на суд Божий, там, де вони будуть або благословені, або прокляті. І насамперед пастор нам показує, що нам усім дуже важливо на нинішній день бути записаним в книгу життя, тому що тільки наше ім'я, коли воно буде записано в цій благословенній книзі, воно буде дати нам змогу попасти в рай. І Бог нам показує те, що нам треба вивчати цю Біблію, тому що без цієї Біблії ми навіть не зможемо розпізнати того самого Антихриста, того самого звіра, який прийде. І я розумію для себе, що якого насамперед царя я собі вибираю, тому що Антихрист – це буде земний цар, який назве себе Богом. А справжній цар Ісус Христос, Він прийде і поразить всі імперії, які були на цьому світі. І я повинна стати сім'єю Божою, щоб прийти до цієї благодаті і стати дитина Божа. І прикликаю тебе до цього. Амінь.